J'ai soutenu, nous avons soutenu ici à Paris la résistance du peuple ukrainien et le rôle des maires ukrainiens.
Насправді зараз Україна стоїть перед новим викликом, зокрема цивільним викликом, це як пережити важку холодну зиму з обмеженими енергоресурсами і зруйнованою критичною інфраструктурою, електростанціями, теплоелектростанціями. Зараз до цього додаються газорозподільчі станції.
Наразі нас бомблять ракетами кожен тиждень. Допомога потрібна другим територіальним громадам, наприклад, Чернігову.
І ті слова, що я почув від вас, що ви впевнені, Україні потрібна допомога сьогодні і завтра. Це дає нам впевненість в тому, що Європа разом з нами.
Дуже вдячний за піднятий український прапор над мерією Парижу.
Espérons vraiment que ça va être, la réaction elle va être rapide. En tout cas, merci beaucoup pour cet accueil et on est à vous s'il faut.
Le premier maire de Paris élu, comme les autres maires de France. En notre nom à tous et toutes.
De la validité du bâtiment.